Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Малята, я запрошую вас на зустріч у світ професій. Ми вивчимо вірш за допомогою мнемотаблиці. Є професій так багато. Послухайте його. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я в пекарні працював, хліб м'якенький випікав. А зараз повторимо його разом.
Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я в пекарні працював, хліб м'якенький випікав. Спробуйте повторити цей віршик самостійно за допомогою таблиці. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. А я в пекарні працював, хліб м'якенький випікав. Малята, я впевнена, що у вас все вийде. Щоб в садах і парках нашого міста було красиво та затишно, в них працюють садівники. Це дуже клопітка робота. Вони обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев, білять їх, після чого оприскують отруйними речовинами, які захищають від шкідливих комах. А в парках та скверах розбивають клумби та насаджують дуже гарні квіти. А що необхідно квітам, щоб вони гарно росли та радували нас своєю красою та ароматом? Для того, щоб виросли рослини, необхідно тепло, свіже повітря, вода, а також поживні речовини та турбота людей, які за ними доглядають. А як же садівники висаджують квіти? Спочатку лопатою гарно перекопують землю, граблями розрівнюють її, роблять в землі заглиблення, опускають в неї рослину, присипають землею, щільно притискаючи, та потім поливають. Щоб рослина гарно росла та розвивалась, садівники прополюють рослини, прибираючи шкідливі бур'яни. Малята, а для чого розпушують ґрунт? Для того, щоб легше вбиралася вода, коріння було легше рости і дихати. Саме завдяки праці садівника ми із задоволенням спостерігаємо за красою квітучих парків та вулиць. Не забувайте про це, малята, та ставтеся з повагою до професій людей.